Ну, штурм окопів – це доволі така е, тяжка штука. Е, на штурм в основному беруть хлопців, які е, фізично підготовлені та морально підготовлені. Е, тому що е, зараз ми відпрацьовували це ще е, не повним, е, не в повному обсязі, а в реальних бойових умовах е, військовослужбовці тягнуть на собі додаткове Б К, по дві-три гранати. Е, І це доволі важко. Тим паче, що дистанція в бойових умовах набагато більша, ніж е, сьогодні в наших. Сьогодні ми долали дистанцію близько п'ятисот метрів, а в реальних бойових п'ятсот метрів – це мінімальна дистанція до окопів. Е, В деякі підрозділи йдуть і по кілометру, і по півтора кілометра до позицій. Е, Задишка, доволі важко, але хлопці витримали, хлопці зачистили. Були деякі недоліки, які в подальшому будуть усуватися. Під час сьогоднішнього відпрацювання в штурмовій групі, яка складалася з десяти чоловік, два чоловіка були умовно поранені, трьохсоті. Після чого ми їх витягнули, синя, синя – це група закріплення, витягнули їх з окопів, підтягнули до краю лінії окопів, після чого під'їхала група медичної евакуації, забрала поранених і одразу вивезла їх в безпечне місце, в умовну жовту зону, після чого надавалася допомога пораненим. В реальних бойових умовах, скоріш за все, що хтось би і загинув. Вся взаємодія проводилась по радіостанціях, через позивні. Дрони відпрацьовували під час того, як ми... Лінія окопів була умовно поділена на три зони. Коли ми працювали в першій зоні, дрони та група прикриття е, стріляли по другій та третій зоні. Як тільки ми наближалися до другої зони, вогонь по другій зоні припинявся і, і всі працювали по третій зоні. Е, дрони також відпрацьовували по ворогу, який умовно наступав е, до нас з фронту. Тобто своїх е, тилових районів е, намагався відбити свої позиції, які ми захопили та зачищали. Плани після перемоги, саме головне, це відбудувати нашу країну. Вся та ж сама картина, щоб не повторилася, робити якісь взводні опорні пункти на державному кордоні і спільно з Збройними силами бути на сторожі України.